Сказати, що буду їхати на виставку. Я в село Степне. Кому треба, я в Тіктоці виставлю відео. Е, гарна, тяжка лінія, мускусні качки, шоколадні. Кому треба, я можу взяти тільки селезні. Качок немає, качок уже розібрали, все залишилось тільки собі. Дві молодих і одна стара, тому що зразу розібрали качок і забрали селезня. Оце такі, друзі, справи. Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі знову. У нас уже сьогодні вівторок, і ми починаємо вирізати наших качок. Буду спочатку вирізати те, що наші були помісні, що я придбав селезня, як ви пам'ятаєте, на виставці. І від нього там у мене, по-моєму, штук п'ять чи шість. Оце будемо вирізати перших цих. Зараз вам покажу, я їх зачинив. І завтра приїде до мене знайома. Ми вирішили зробити шахер-махер. Поміняти качок на бройлерів. Тільки я вже буду в такому положенні, що буде мені вигодно, вже приїде готова тушка. Мені не треба ні патрати, ні розчленяти, нічого робити. Вже приїде готова тушечка. Все, оце ми так поміняємось, тому що качки в мене чистокровні, гарні, як ви ж бачили, де я замовляю яйця. Шкода їх рубати на м'ясо, а от помісні будемо потихеньку вже вирубувати, щоб теж шкода, дуже багато їдять вони зерна. Зараз вага в них десь п'ять з половиною, ну в кого як. Я не бачу, може в того і більше тих, я не, не важив. Я просто схватив сьогодні помісного селезня, зважив, і в ньому було п'ять з половиною кілограм. То навіщо мені ще чекати місяць-два, вони мені з'їдять опять тонну зерна, і я залишуся без зерна. Я не бачу цього резона тримати скільки довше качок, вирізати та й все їх, а собі залишити на плем'я те, що я хочу. І кому треба, друзі, звертайтеся, гарні качки вас чекають. Зараз включу світло і покажу, що закрив я всіх. Воно вже й десять градусів на дворі у нас. Так, заходити не буду вимазуватися. Он, бачите, да? Ну те, що я і показував. Оце де голови білі, он, бачите. Це старий селезень. Там є молодший селезень. Всі з білими головами, всі підуть. І оце все такі два крайні. Оце я одного піймав, оцього, да, десь оце з трьох. Бачите, це вони, оце якраз свої. Оце стоять. Ото вони в мене і підуть.
Оце ось молодий селезень, там десь старий. І тут два таких гарних, навіть три гарних селезня коричневих, що я залишу собі одного і знайомій. Все, не турбую. Дивіться, наші розкричалися тут. У нас ранок, невеличкий такий моросить дощ. Але це все добре, тому що дощ в дорогу, я вважаю, завжди це добре знак. Значить, що ми вирішили? А вирішили ми поїхати на наші санжари, точніше на Малу Перещепину, там, де ми завжди їдемо по гриби, але і заїдемо, подивимося трішки в ліс з дружиною, і заїдемо, мені потрібна макуха для наших кроликів. Тому що привезли мені макуху пару мішків, я вам хочу сказати, що вона не годяща. Не то, що не годяща, немає того запаха. Вона мені не подобається, я додаю тільки як ото варю в каші, але от такого ефекту, як я брав завжди там, немає найкращої макухи. Вона завжди свіжа, ми візьмемо там макухи, візьмемо трішки олії смачної і сиродавки, і візьмемо і пожарити, друзі. Оце такі справи. Все, в дорогу, поїхали. Так, ну що, друзі, ось заїхали ми в ліс. Мала Перещепина, і дивіться, ви бачите, ліс в тому році горів. Вирішили пройтися по нашим місцям, подивитися, як воно, в общем, отака, отака жахлива ситуація. Все повністю вигоріло, згоріло. Осипався він весь. Де які дерева стоять зелені. Але дуже-дуже шкода, скільки було тут грибів і нема вже нічого. Все, зараз тоді прогулялися трішки з дружиною. Де вона там он ззаду ходить. І поїдемо зараз ми по макуху. За основним, чим ми заїжджали сюди і вирішили заїхати подивитися, що тут. Іде, тут у нас випилюють дерева, ті, що вже згоріли. А цей ліс, не знаю, он верхушки стоять зелені деякі, чи вони не буде толок, чи не буде, не знаю. Я думаю, що буде. Я не спеціаліст, не скажу вам. Так, дивіться, отако дуже багато грибів. Ви бачите ось? Похоже такого на шапочки на польського. То я думаю, що з роками ліс відновиться і буде все добре в нас. Природа візьме своє. А так грибів нема ніяких. Навіть отам, де і не затронуло, немає поки ні зеленушок, нема нічого, друзі. Йдемо вже до машини. Прогулялися.
Трактор працює, випилюють. Ми йдемо. Оце такі на березі гриби є, дивіться. Отакі є. Тут, бачите, тут воно як впадіна. І трішки не затронуло. Тут більш живий куточок. Прогуляємося зараз. Так, ну що, друзі, загрузилися ми нашою макухою. Макуха жарена, смачна. І взяли ось там, бачите, приміщення. Взяли ми і олійки домашньої, свіжої. Зараз вам покажу. Отака олійка, ось дивіться. Це сиродавочка. Ось ціна, кого цікавить. І ось друзям набрав жарена, ви бачите, по дев'яносто п'ять. Півтора літри. Все, тепер їдемо додому. Кури наші будуть задоволені, і ми будемо жарити щось смачне і робити салати. Дома, вечір, господарство. У нас дуже насичена була ця неділя, я вам хочу сказати. Ви бачите, за мною гуляє все моє господарство. Кури, качки. У нас два дні не то, що було насичений такий день, точніше дні, а ми бігали як такі, як в попі мило, як говорять. Що, у нас були забої, у нас були мінялки, продажі, забій кролів, в общем, отаке все. Все швиденько, всім галопом, не вспівали навіть знайомим робити замовлення. Трішки що розкажу. Значить, забили ми трьох кроликів, забили ми качок, поміняли ми качок, поміняли е, живих качок, поїхали в інше господарство. Ми змінили е, селезня і двох качок, і ось ще прийдуть за двома качками. Ми змінили на бройлерів. Забили качок, мене розібрали знайомі, навіть і не хватило. Залишив собі качку, точніше селезня, щоб попробувати скуштувати. Що хочу сказати, вага селезнів була вже чистою, без нічого, три з половиною кілограма. Важив я тоді десь біля п'яти кілограм, ну десь п'ять двісті, отак була вага. Я вважаю, що це дуже гарна вага. То він качку ось я вам тільки що показав, так і досі не зробив. Сьогодні хочу замаринувати і зробити в духовці.
Бо не вспіваю. Сьогодні з'їздили теж в ліс, як ви побачили. Шкода, гарний був ліс, були гриби, було все, але згорів. Згорів, я думаю, що він відновить своє і все буде добре. Купили макухи, я вам казав, купили олії, теж купили і собі, і друзям, як завжди. Я як їду, я купляю на всіх. Оце так. Зараз трішки покажу вам по господарству і розкажу. Так, все господарство гуляє, всіх кормимо, поїмо і заганяємо. Зараз підемо подивимося, що вони мені сьогодні знесли, і тоді підемо до нас в крольчатник. А що у нас тут ще щось? А, у нас уже хтось тут. Ні, порився. Одне тільки дивлюся. Тут щось таке жахіття. Там це вже просто рилися наші кури тут. Значить, треба буде зараз переглянути, подивитися, дивлюся. Ні розкльовів нема, не, не мокро. Тут ось невеличкі. І не так і багато. Курочки наші. Так, ну що, друзі, ми в нашому крольчатнику. Значить, все. Кролики наші, так як я тоді і говорив, наші зубастики всіх вибив, розсадив деякі, хто куди, по своїм місцям. Там у нас кроличка, я говорив, навела, не так багато гарнюнькі. Тут теж очікуємо. Що очікуємо, не знаю. Значить, що хочу вам показати, дивіться. Бачите, проходить лапка. Дивіться, які вони жвавенькі. Ось вам те, що зробила кішка. Бачите? Все. Дивіться, які вони жвавенькі. І бачите, і вже не тягає лапку, вже пригає. Ось вам результат наших домашніх тварин кішок. Як вона мені попортила двох кроленяток, які жваві. Тут малеча у нас теж підростає. Дивіться вже, які бутузики в нас.
Вона тут чекає. Цю до цього часу не спарував, а ті всі у нас попаровані. В цієї срок у нас двадцять другого чи двадцять третього числа. Ці кролички. Я її підклав, але вона розкидала, все одно трішки додаю, ви бачите, вона сидить. Оце так. Так, ну що в нас тут? І у нас ця мамка. Мамка в нас вже все добре. Не дивіться, не таке страшне. Вона гарно їсть. Бачите? Їсть яблука. Я даю їй яблука, морковку даю, сіно вона їсть і їсть і зерно. Все добре в неї. Це вже спухає все, бачите? Вона бачить. То просто трішки під очима, а то в неї стареньке все. А так все, все гарно.